Я отримав інформацію прямо із-під Слов'янська. Терористами з російської зброї ПЗРК був збитий наш гелікоптер, який якраз віз військових для ротації. 14 наших військових загинуло разом з генералом Кульчицьким. Я прошу зараз, щоб ми стали для хвилини мовчання. Прошу сідати. Шановні колеги, я переконаний, що наші Збройні сили, наші силові структури доведуть справу очищення від терористів до кінця. І всі злочинці, яких сьогодні фінансує Російська Федерація, зброя Російської Федерації, будуть знищені або сядуть на лаву підсудних. Слава Україні!